Щойно зі Штатів до нас приїхав оцей неймовірний F30 апарат і вже тут у Вінниці готовий прямувати до свого клієнта. Під капотом у нас N20 двигун, двохлітровий чотирьохциліндровий бензиновий агрегат Twin Power Turbo. Приємна деталь, це не 320, це 328. BMW-шний повний привід і нереальні диски з завода. З пошкоджень невеличкі косметичні моментики, але в цілому машина стала на хід за одну добу. По комплектації тут у нас є підігрів сідушок, є пам'ять сідушок і є неймовірний люк для того, щоб прикрашати ваші чудові перші побачення. Ніколи не вгадаєте, де я. Зараз я в багажнику цього апарата. Розвіємо ще один міф про те, що у седані малі багажники. Тут майже пів куба. Тут можна комфортно відпочити і перевезти будь-що, що забажаєте. 480 літрів. Ціна цього авто у США складає 1925 доларів. Якщо хочете дізнатися, скільки коштує ця машина у Вінниці, ставте плюсик під відео або пишіть нам у Директ.